В рамках загальнодержавної інформаційної кампанії «шістнадцять днів проти насильства», яка триває у ці дні, в одному з торгівельних центрів міста Суми представники поліції розгорнули для відвідувачів виставку плакатів під назвою «Річ у тім». На кожному з них зображені предмети, що пов'язані з реальними історіями домашнього насильства. Читавши спеціальний ку ар-код за допомогою гаджету, будь-яка людина має можливість почути розповідь про справжній випадок із життя потерпілої від насильства людини.
Головним лозунгом, головною метою акції є «Не мовчи». Тому ми з метою донесення інформації громадянам, які, не дай Боже, стали або учасником домашнього насильства, або потерпілою стороною домашнього насильства, або навіть свідком, якщо володіє якоюсь інформацією, щоб не замовчували даний факт і здійснювали дзвінок на сто два на лінію, яка працює двадцять чотири на сім, з метою, щоб поліція мала змогу реагувати на домашнє насильство, і ми всі разом долучилися до припинення фактів домашнього насильства в нашому суспільстві.
Під час повномасштабної війни питання домашнього насильства стало іще гострішим, а відтак й реакція відповідних служб, які займаються його протидією, теж видозмінюється.
Що наш ворог, вторгнувшись в наше життя, в наше суспільство, здійснює насильство над самими громадянами нашої держави. Люди розуміють, що це саме насильство, тому проведення такої інформаційно-роз'яснювальної роботи, висвітлення інформації – це є дуже важливо.
Громадяни, які хоча б раз у житті стикнулися з проявами насильства у своїй сім'ї чи стали його свідком, повинні знати про існування організацій, які тісно співпрацюють з поліцією у питанні подолання цього негативного явища суспільства. Однією з таких є мобільна бригада соціально-психологічної допомоги.
Постраждалі особи часто соціально незахищені, нема фінансової подушки безпеки, нема ем, соціальної підтримки. І тому наша бригада і надає саме психологічну допомогу, консультації з різних питань правових, соціальних, психологічних і оту першу підтримку, яка потрібна жінці для того, щоб подолати саме це явище.
Правоохоронці нагадують, не варто замовчувати прояви агресії і насильства стосовно вас чи ваших близьких. Про всі відомі вам факти одразу повідомляйте на цілодобову лінію поліції за номером сто два.